Ну, не можна все це анонсувати під час війни, тому що ворог буде готуватися. Це чудо зброя, диво зброя, що це якась наша вундервафля, яка просто ось прямо зараз, а можливо завтра вже змінить цю війну і нарешті буде мир. Ракета, яка, ще раз, розроблялась тільки <clears throat> 9 місяців, це не ракета, це макет. Долетить ли ця ракета до цілі? Я скажу одразу – ні. Коли ви запускаєте, наприклад, 100 безпілотників, коефіцієнт ефективності може бути там 2-3%, рідко коли буває більше 30%, бо ворог збиває наші безпілотники так чи інакше. Якщо казати про шахеди, шахеди легко можуть обходити наші заслони з дронів-перехоплювачів.
Друзі, вітаю всіх на Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами сьогодні Юрій Касьянов, офіцер Збройних сил України, авіаційний інженер та фахівець з безпілотників. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Після великої паузи Росія повертається до масованих атак. Тривоги в Києві тривають і вранці, і ввечері, і вночі. Що це за зміна тактики така і чи справді починається режим атак 24/7?
Ну, треба було цього очікувати. Росія намагається виконати те, що запланував Путін, підкорити Україну, і вони бачать, що в них не так багато часу, тому що політика умиротворення агресора, яку робив і робить Трамп, вона не має ніякого результату, і колись ця політика закінчиться. І, напевно, я так думаю, напевно, що здоровий глузд в Штатах візьме гору, може в самого Трампа, може в його оточенні, і вони повернуться до політики, яка була при Байдені. Ну, у них майже немає вибору. Або віддати Україну Путіну, тоді в очах мирового суспільства всього вони будуть виглядати як люди, які віддали країну людоєдам, нічого не зробив для порятунку. Тому Путін намагається і на землі, і в повітрі якийсь успіх отримати, щоб ну, бодай хоча б щось з цієї, якийсь зиск з цієї війни мати, щоб закріпити за собою юридично, як казав Лавров, і Крим, і так звану, як вони називають, Малоросію, частину України, це 4 області.
Ось тому вони, <clears throat> ці удари становляться все більше жорстокими, масованими, і цього треба було очікувати, треба було готуватися.
Зеленський заявив, що будуть нові діпстрайки, сили та засоби вже підготовлені. Які об'єкти можуть стати цілями і навіщо це анонсують публічно?
Ну, от навіщо це анонсують публічно, я не можу сказати, бо це, знаєте, прерогатива президента. Він може щось анонсувати, і, напевно, в нього є якісь свої плани і міркування, чому це треба робити зараз. Можу тільки сказати, що у нашої влади забагато будь-яких анонсів, забагато обіцянок, забагато, ну, там всякої реклами, розумієте, всякого піару, і це не дуже добре під час війни. Ну, пам'ятаєте, рік тому у нас були там паляниці, пекла, ракети, дрони, дрони, ракети, <clears throat> рути, багато чого. Цього року у нас Фламінго, FP-1, дрони, там, Fire Point і таке інше. І постійні ці анонси, я розумію, що з точки зору піару, медійності, можливо, це добре, і це зазвичай роблять напередодні виборів, наприклад. Но не можна все це анонсувати під час війни, тому що ворог буде готуватися. Пам'ятаєте, як був у нас наш великий наступ на півдні? І з кожної праски всі там експерти, всі високопосадовці, депутати розповідали, як ми підемо там і будемо вже Новий рік в Криму празднувати. Цього не сталося, тому що ворог теж готувався, і багато тисячі, можливо, десятки тисяч наших бійців загинули під час цього наступу, який був дуже широко розрекламований, а цього не треба було робити. Так, ми повинні <clears throat> наносити удари Deep Strike на велику глибину російської території, окупованої території. Цілі можуть бути будь-які різні. Це залежить від планів нашого командування і воєнно-політичного керівництва. Ну, ви знаєте, що останні там рази це була більше енергетика, НПЗ і таке інше. Але наносяться удари також і по аеродромах, командних пунктах. Єдине, що менше десь наносяться удари, Це Москва. Хоча там ми теж потрібні, ми повинні там бути, наші безпілотники, тому що, ну, розумієте, Путін не так просто укріпив Москву, там дуже багато ППО, і в цьому є сенс, тому що це столиця імперії. І якщо наші дрони зможуть долітати до столиці імперії, і москвичі теж не будуть спати, як не сплять в Києві, в інших містах України, то війна може швидко, може не припинитися, а привести до того, що спровокує потерю Путіним влади і розвал Росії.
Зараз ми з вами дещо згодом поговоримо про Fire Point і FP-1, але ще США погодили продаж Україні понад 3000 ракет ЕРАМ. А що це за ракети такі і які цілі вони зможуть вражати? Як далеко, далеко вони зможуть долітати?
Ну, я, знаєте, не дуже експерт з цих ракет. Я знаю, що це ракети середньої дальності. І так, ми чули, що Штати погодили продаж, але я би дуже обережно до цього ставився, тому що, наскільки я знаю, читав, що ці ракети ще не скоро будуть в Україні. Поки що це просто, знаєте, як у нас такі ж плани, що постійно наша влада озвучує, що от ось-ось у нас будуть там удари далекобійні, у нас будуть нові ракети і таке інше. Я, як людина військова, я звик тут просто мати, як кажуть, в руках синицю, ніж журавля в небі. Будуть ці ракети або їх не буде. Вже було таке, що адміністрація Трампа щось погодила, а потім забрала. Пам'ятаєте, коли була Ірано-ізраїльська війна, і у нас забрали просто ракети ППО, які би нам дуже теж знадобилися би і зараз, і тоді. Тож просто от, знаєте, займатися обговоренням ракет, яких ми ще не отримали, і, можливо, получимо дуже не скоро, там, кажуть, там, до Нового року, можливо, ми їх отримаємо. Це не про що. До Нового року війна може змінитися кардинально, і, можливо, ці ракети вже не будуть вносити якийсь вклад в цю війну.
Давайте з вами поговоримо про українські FP-1, розробки наші Fire Point, FP-1 і Flamingo. Що про них відомо і як вони змінюють баланс у війні?
Ну, на широкий загал відомо, що це чудо зброя, диво зброя, що це якась наша вундервафля, яка просто ось прямо зараз, а можливо завтра вже змінить цю війну і нарешті буде мир. Це те, що на загал відомо всім, і багато ЗМІ пишуть про це. Була там презентація, були покази журналістам, були покази відео, як злітає ця ракета. А я, <clears throat> знову ж таки, як людина військова, інженер, який, ну, <clears throat> знаєте, там десь з 85-го року займається активно цими технологіями, безпілотними, ракетними, авіаційними. Я скажу так, що за 9 місяців неможливо робити ракету, яка буде ефективною. Можна зробити таку величезну трубу, там зверху на неї поставити двигун, можна <clears throat> приладнати до неї крила, хвіст, поставити пороховий прискорювач, який дуже ефектно буде викидати її на 200 метрів там повітря, але долетить ли ця ракета до цілі? Я скажу одразу – ні. Тому що ворог у нас не дурак, це дуже потужна країна, яка має дуже сучасну ППО. І такі ракети, які просто будуть літати на якихось великих висотах, <clears throat> які мають великі розміри, вони будуть завжди збиватися. І те, що там були якісь повідомлення, що нібито ця ракета вразила в Криму якусь базу прикордонників Росії, я в ці чутки не вірю. Тому що в той день на цю базу летіло дуже багато ракет, і Нептунів, і дронів, і хто там вразив і що вразив, це невідомо. Ракета, яка, ще раз, розроблялась тільки <clears throat> 9 місяців, це не ракета, це макет. Ну, скажімо так, американський томагавк розроблявся 8 років. Росіяни свій калібр розробляли майже 12 років. І половину от цього терміну пішло на випробування, на те, щоб навчити ракету літати так, щоб її не помітило ППО, дуже низько, огинаючи місцевість, мати малу радіолокаційну помітність, літати тоді, коли немає ніякого GPS, щоб ракета могла <clears throat> орієнтуватися по місцевості, мати оптичний зор і таке інше.
Всього цього в цій ракеті немає. Там дуже проста начинка. Так, вона величезна, і всі експерти там більше розмовляють, розказують про те, яка там величезна боєголовка, але це не має ніякого значення, якщо її зіб'ють, якщо вона не влучить в ціль, якщо вона просто впаде після старту, невдовзі після старту. Зараз вони падають після старту. Я це знаю, у мене є свої інсайти. А що стосується дрона FP-1, <clears throat> він, можливо, не самий поганий дрон, але теж дуже швидко розроблений. Теж є питання, як це можна було зробити. Але питання інше. Як може компанія, яка в 2023 році в неї було тільки 18 людей, а в 2024 нікому не відома на ринку безпілотників, а в 2024 році вже отримати грошей стільки, ну, треть всього бюджету України на безпілотники. Як це може бути? Тож тут явно є якісь зв'язки нагору, які йдуть, є якісь корупційні схеми. <clears throat> Тому от в першу чергу на такі речі треба дивитися, тому що на ринку повинна бути конкуренція, на ринку повинні бути якісь конкурси. Найкращі моделі там безпілотників або ракет повинні ставитися на озброєння, а не ті, які розробляються компаніями, які, скажімо, близькі до Міндіча або до когось іншого, хто, там, як кажуть, може бути другом президента. Я не кажу, що це все санкціоновано Зеленським. Я кажу, що є люди, які користуються своєю близькістю зараз або раніше до президента, його оточення, роблять от такі речі. І це неправильно, це дуже неправильно.
Пане Юрію, тоді таке питання. Якщо ця ракета, вона тільки 9 місяців у нас виготовлялася і ці всі випробування проходила, їй ще потрібно, ну, досить тривалий час, судячи з вашої розповіді, для того, щоб її можна було ефективно користуватися. Що зараз Україні краще для виготовлення, якого озброєння, тобто це яке буде вражати ціль, чи це те, які будуть збивати, наприклад, як наші дрони-перехоплювачі?
Ну, ви знаєте, Україні потрібно все. Україні потрібні і снаряди, і міни, і патрони, і бійці потрібні. Ну, не можна так сказати, що потрібно Україні під час такої великої війни. Все потрібно. Але це все потрібно, щоб воно було ефективним, щоб воно не було дороговартісним, тому що грошей немає, і ми зараз на ті ж «Фламінго» або там FP-1 ми витрачаємо гроші наших партнерів. Це гроші уряду Данії, тож це гроші датського народу, їх платників податків. То ми повинні ставитися до цього дуже відповідально. Тож, якщо нам дають якісь гроші, скажімо, минулого року там Fire Point отримала 322 мільйона доларів, здається, а цього року мільярд євро, а ще уряд Німеччини пообіцяв 5 мільярдів євро. Ну, це все пройшло через наших урядових високопосадовців. То, напевно, ми повинні були показати, що у нас провести якісь конкурси, подивитися, яка зброя краща. У нас же є ще люти, є бобри, є інші безпілотники великої дальності, далекобійні дрони камікадзе. І, напевно, треба було вибрати ті, які найбільш ефективні, які мають найвищий коефіцієнт успішності. Тож, коли ви запускаєте, наприклад, 100 безпілотників, коефіцієнт ефективності може бути там 2-3%, рідко коли буває більше 30%, бо ворог збиває наші безпілотники так чи інакше. Але треба дивитися, у кого такий коефіцієнт вище, який безпілотник має технологічний потенціал для того, щоб літати без GPS, який безпілотник менш помітний для російського ППО, який серед тих, які найкращі, мають меншу ціну. Тоді цей безпілотник треба виробляти в великих масштабах. А зараз у нас так вийшло, що нікому невідома компанія захопила третину ринку минулого року, а цього року вже 2/3 ринку. І, ну, це, знаєте, це дуже погано якось пахне.
Влітку багато говорили про дрони-перехоплювачі та стіну із дронів, яка не буде пропускати шахеди до міст. На якому етапі ми зараз з цими системами і як покращиться робота ППО у відсотковому співвідношенні?
Ну, злітку і раніше я писав багато про те, що дрони-перехоплювачі – це добре, але це добре десь на фронті, на ЛБЗ, при граничі, там, де ми не можемо розмістити ППО, тому що це ППО буде вразливим для російських кабів або ракет поблизу з кордоном, або поблизу з лінією фронту. Але, ну, там дрони-перехоплювачі показали, що вони можуть бути ефективною зброєю для того, щоб збивати ворожі літаки-розвідники, ланцети, молнії.
Літаки на невелику дальність. Але якщо казати про шахеди, шахеди легко можуть обходити наші заслони з дронів-перехоплювачів. Чому? Вони мають більшу швидкість, вони літають, можуть літати високо, а головне, вони літають одразу такою стаєю, коли може летіти одразу там 500 шахедів. Щоб збити ці шахеди, не пустити їх в глибину України, там на Київ, на Львів, на Хмельницький, треба, щоб було <clears throat> щонайменше 500-600 операторів дронів, яких було б декілька дронів. Розумієте, це величезна кількість людей, навчених, і вони ще їм потрібно, щоб були екіпажі, які будуть готувати дрони, бойові частини. Потрібні радари для них, щоб вони бачили, де ці дрони, щоб могли знайти їх в небі. Тож дрони-перехоплювачі для того, щоб перехоплювати шахеди, <clears throat> це не дуже добра зброя. Тут потрібні більше засоби ППО традиційні, це зенітно-ракетні комплекси. І ми могли б вже давно розробити такий комплекс свій, ну, такий, як російський «Панцир», наприклад. Но для цього треба було вкладати гроші в такі наукоємкі виробництва, в розробку разом з нашими партнерами, в яких вже є такі системи. От те, що американці передали Ізраїлю ракети, це якраз аналог російського «Панциря». Ці ракети не потребують такої кількості операторів, там взагалі не треба такої кількості операторів. І <clears throat> їх можна запускати не один, там, як зараз, один дрон там, на 30 хвилин, умовно. Тому що оператор їм керують ну, якийсь час. Другий дрон він не може запускати одразу. А ракети можна запускати з інтервалом кожну минуту. І коли летить велика кількість шахедів, то той же «Панцир», умовний, тільки український, міг би одразу запустити там 40 ракет, які би <clears throat> з високою вирогідністю вразили би ці всі шахеди. І це не дуже дорого, і це ми можемо зробити. А з партнерами ми можемо зробити швидше і якісніше, але це треба було робити ще в 22-му році, позаминулому році, в минулому році. Це можна робити і зараз, але хтось там на горі вирішив, що нам потрібні дрони-перехоплювачі, там мільйони штук. І це теж така, знаєте, річ дуже дуже корупційна, бо є компанії, які теж зробили для того, щоб от просто виробляти дрони-перехоплювачі з китайських комплектів коптерів, які просто купують в Китаї. І там не треба ніяких знати технологій багато, там просто сажають якусь молодь, там якихось бабусь, дідусь, які просто збирають ці дрони. І люди заробляють на цьому величезні гроші, а в той самий час, от я вчора бачив сам, як над Києвом літають шахеди, гербери, якісь розвідники, і ну, це вдень, розумієте, не вночі. Ти бачиш і бачиш, що ніхто їх не збиває. Як це може бути? Ну, тут ще є інша сторона медалі, бо у нас не вистачає людей в окопах, тому постійно з ППО, як з донора якогось, забирають людей на фронт. А потім до нас прилітають ті шахеди. Тож політика мобілізації, вона теж неефективна.
Пане Юрію, дуже дякую вам за розмову, дякую за цікаві факти і до нових зустрічей.